Місцеві мешканці щиро дякують і радіють поверненню української влади в Ізюм, зазначає уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець. За його словами, поки він з командою перебував у місті, військовослужбовці разом зі слідчими та місцевими жителями ідентифікували декілька місць, де відбувалися воєнні злочини Росії. Катівня влаштована в підвалі поруч з приватними будинками, де з жінок і чоловіків вибивали покази проти української армії. Навіщо це робити людям, які повністю контролювали місто, невідомо. Відомо лише те, що під нелюдські знущання міг потрапити кожен.
Ми зараз знаходимося в Ізюмі. Позаду мене це міська адміністрація. Ви бачите, все знищено. Взагалі в цьому місці практично всі будинки пошкоджені. Причому пошкодження складає, ну, так, 70-100%. Таке враження, що намагались повністю його знищити. І, до речі, коли відходили, теж брали і просто палили будинки. Таке було враження, що вони взагалі хотіли залишити повністю знищену землю. Але ми повернулись, все відбудуємо. Я от спілкуюсь з місцевими людьми от зараз і чую, що всі дякують, що українська армія, українська влада повернулася. Ми тут назавжди, тут завжди була, є і буде Україна.
В Ізюмі на місці працюють не тільки органи державної влади України, комунальники та сапери. Сюди приїхали також українські та закордонні журналісти, щоб увесь світ побачив злочини, які продовжує скоювати Російська Федерація, написав пан Дмитро на своїй сторінці у Фейсбук.